Заїзди на драгу дуже видовищні. Миттєвий сплеск бурхливих емоцій, переживання, які не встигаєш осмислити, та ажіотаж у натовпі пристрасних уболівальників і шанувальників драг-рейсингу. І все це в атмосфері спортивного свята, де запах паленої гуми, визг гальм і пробуксовка на старті. Зазвичай учасники драгу віддають перевагу не серійним конвеєрним машинам, а їхнім братам з тюнінгом. Причому тюнінгом як технічним, так і естетичним. Це додає пікантності. Але повернімося до історії. Драг-рейсинг з'явився приблизно у 1948 році і проводився на спеціально побудованому треку у каліфорнійському місті Голета. Інші вважають, що неофіційний літопис цього виду авто і мотоспорту можна вести з середини 20-х років, коли на гладкому дні висохлого озера Мохаве у Каліфорнії були проведені перші гонки. Головна умова – засіб пересування повинен мати мотор і колеса. Метою було розвинути максимальну швидкість на дистанції в одну чверть милі. Отже, 402 метри – оптимальна дистанція для максимального прискорення, на який можна спостерігати і старт, і фініш гонщиків. Під час Другої світової війни дно озера у любителів екстриму відібрали для військово-повітряної бази, і гарячі тачки перебралися на вулиці Лос-Анджелеса. Щоправда, доброчесні мирні жителі були не у захваті від цього видовища. Гонщиків врятував Велі Парку, який побудував спеціальну трасу і став засновником професійного драг-рейсингу. Післявоєнний бум у американській автомобільній промисловості охарактеризувався стрімкою заміною моделей. І потужні, але не модні автомобілі виявилися доступні за ціною. Молодь Америки активно зайнялася автомототворчістю. Американці за сприянням влади і дорожньої поліції перетворили будівництво хоткарів і змагання на них на новий вид масового автомотоспорту і видовищного прибуткового шоу, який перевершив за популярністю всі інші види автоспорту. Драг-рейсинг у Європі з'явився у 30-х роках ХХ століття. Перші змагання провела Англія – заїзди на 440 ярдів. Тоді гонки організували на закритій приватній дорозі. У період Другої світової війни на території Англії було побудовано безліч злітно-посадочних смуг, які, ставши непотрібними після закінчення війни, дали можливість створити драгстріпи. У 59-му з'являється перший молодіжний клуб любителів хоткарів, а через 4 роки драг-рейсинг стає окремим видом спорту. Тоді сформувалася Британська федерація драг-рейсингу і клуб любителів крутих тачок. А у кінці року англійський автопром у особі компанії «Аустін» відповідає випуском першого справжнього драгстера. У 71-му році драгстер з гучною назвою «Друга революція» поставив черговий рекорд швидкості – 200 миль за годину.
Час найпотужніших машин наближається до 7 секунд. У 82-му році у Франції у Ле-Мані проходить міжнародний фестиваль драгстерів. Радянський драгрейсинг починається у середині 90-х років. Перші гонки провели на мотоциклах, а вже пізніше на автомобілях. Ці перегони вважались напівлегальними. В основному заходи проводилися вночі на безлюдних дорогах. Нерідкі були конфлікти з представниками дорожніх патрульних служб. Нещодавно Україна поповнила лави шалених драгстерів. Дивіться далі: гарні дівчата, учасники перед стартом та море драйву. Бажаєте отримати порцію драйву? Залишайтеся з нами.